Доброго дня!
Доброго дня.
Як вас звати?
Мене звати Володимир.
Дуже приємно. А де ви працюєте?
Я працюю в фірмі «Експрес Техбуд».
Що ви робите?
Працюю водієм.
Ви водієм. А скільки років ви вже тут? Чи місяців?
Ну, я тут зовсім небагато працюю, 8 місяців, 9 місяць.
І як вам? Які враження?
Ну, вражень цілком достатньо. Дуже багато, я б сказав, вражень.
Подобається робота? Я розумію, що вона тяжка по-своєму, але загалом подобається.
Загалом подобається, так. Бо я люблю роботу водія.
Чи могли б порадити? Чи могли б порадити Експрес Техбуд і саме це місце роботи?
Ну, звичайно, «Експрес Техбуд» дає великий досвід роботи.
Що б ви ще порадили, або які враження взагалі, що б ви ще могли розповісти про Експрес Техбуд?
Ну, вражень дуже багато. Це робота дуже інтенсивна, дуже різноманітна, чудовий колектив, завжди допоможуть.
Колони подобаються? Не ображають?
Ну, звичайно, колони у нас найкращі.
Дякую вам. Я бажаю вам наснаги, бажаю вам гарного дня.
Дякую.